Вітаю! Вашій увазі перші матчі плей-офф 1/16 Лізі конференції розіграшу 23-24. Аякс приймав Буде-Глімт. Гронбек відкрив рахунок в першому таймі. Вже в другому він оформив дубль. Бьортуф отримує пряму червону картку за фол останньої надії. Вандербоуен тільки на 90+1 хвилині відзначається з пенальті. Бергшіу вже на останніх хвилинах зрівнює рахунок. Аякс вириває в цьому матчі нічию 2-2. Бетис вдома приймав Динамо Загреб. Петкович в другому таймі з пенальті приносить перемогу картатим 0-1. Макабі Хайфа приймав Гент в Угорщині. Пієрот на 65-й хвилині забив переможний гол за ізраїльську команду. Гент останні 20 хвилин мав повне домінування, але моменти свої не реалізував. Матч відповідь у них відбудеться 21 лютого, як не в усіх парах. Сервет зустрічався з Лудогорцем. Розписали сухі 0-0, хоча господарі мали домінування. Уніон приймав Фрайбург. Чаїді відкрив рахунок. Калайджик вже на 10-й хвилині доводить перевагу німців до двох голів. А Расмуссен тільки всередині тайму скорочує відставання. Нілсон вже всередині другого тайму зрівнює рахунок, а команди так і розійшлись на 2-2. Олімпіакос приймав Ференцвареш. Ель Каїді в кінці матчу забиває переможний гол за греків. Мольде зустрічався з Легією. Кулбансен оформив дубль в першому таймі, а Каса відзначився втретє. На перерву команди пішли з рахунком 3-0. Джосен та Агустян відзначалися за гостей в другому таймі. Матч завершився з рахунком 3-2. Штурм приймав Слован. Біарет відкрив рахунок швидко. Родрігес вже на 8-й хвилині зрівнює рахунок, але до завершення тайму Станкович забиває вдруге за Штурм. Наступні голи були в другому таймі. Кітейшвілі відзначається втретє за господарів. Слован догравав матч вже в 10. Камара довів перевагу австрійської збірної до 4 м'ячів. Штурм не програє вже 5 матчів підряд. Потрібно додати, що матчі відповіді зіграють 22 лютого, тобто через тиждень. А 23 лютого буде жеребкування наступної стадії. Перейдемо до статистики. Негрен, Захаві, Орбан, Петкович – кращі бомбардири з 5 голами, а Чаїді – кращий асистент з 5 асистами. Дякую за перегляд, дякуємо ЗСУ, переможемо!